Друзі, привіт! Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення цікавого автомобіля Opel Astra 2010 року і про те, як наш клієнт купував цей автомобіль на європейському аукціоні, як він робив все покроково до українських номерів. Отже, дивіться на екран. Зараз ви бачите автомобіль Opel Astra. Це скрін з аукціону AUTO 1, який є європейським. Наш клієнт собі шукав подібний автомобіль, і він відразу сказав, що він повертається з Європи і в майбутньому він хоче його продати і потім на цьому заробити певні кошти. Автомобіль він вибирав такий, що був нормальна ціна і щоб він був плюс-мінус ліквідний в Україні, щоб він міг його продати. Після того, як він зареєструвався на цьому аукціоні, після того, як він зробив ставку, він виграв цей автомобіль, він почав процес розмитнення. А саме головне – це підготовчий процес до експорту. І що цікаво, даний аукціон AUTO 1, він допомагає своїм клієнтам. Він прислав спочатку інструкцію нашому клієнту, важливу інформацію щодо оформлення експортних документів. І в кінці ви бачите EX1, вони в лапках вказують. Чому це важливо? Тому що навіть там вони розуміють, що коли ви вивозите автомобіль до України або до інших країн неєвропейської зони, вони хочуть все правильно оформити. І щоб та ціна, за якою клієнт виграв автомобіль на аукціоні, вона була в майбутньому підтверджена. А це дуже важливо, коли нам митниця буде нараховувати митні платежі. До цього листа клієнту прийшла спеціальна інструкція, де покроково все було розписано, як потрібно робити, де потрібно заїхати в агенцію цельну, де краще перетинати кордон. З їхньої сторони це дуже добре, коли вони допомагають. Не просто, знаєте, так, продали людині машину і забули, а нормальний європейський підхід не тільки продати, а й допомогти вивезти за кордон, якщо людина цього потребує. Після того, як всі документи були оформлені, клієнт оформив EX1, він почав скидати нам всі документи на автомобіль. Це був бельгійський бриф і договір купівлі-продажу, або контракт, як хочете його називайте. Що цікаво, якщо ви бачите, в цьому договорі автомобіль він був придбаний за 872 євро, це так як він його виграв, і далі були додаткові нарахування. Документи 99 євро оформлення, потім відвантаження цього автомобіля, його доставка від аукціону на площадку. І разом, хоч автомобіль був куплений там майже за 900 євро, він нашому клієнту вийшов в 1418 євро. І митниця, вона рахує саме від цієї ціни. Вона враховує всі витрати, які клієнт поніс на аукціоні, і навіть до цієї ціни митниця вже потім в Україні вона додає транспортні витрати. Якщо купувався автомобіль в Польщі, це 100 євро, якщо країна, яка не межує з Україною, це 200 євро, це там друга зона, так називають, третя зона – це Бельгія, це 300 євро. Але автомобіль доставлявся лаветою, І там плюс-мінус вони порахували митниця 400 євро. Вони зробили транспортні витрати, добавили. І після того, як автомобіль вже приїхав в Україну, ми підготували всі документи, він заїхав на митний термінал, де митники його оглянули повністю. І що цікаво, коли ми розпочали процес митного оформлення цього автомобіля, митниця вона не хотіла по цій ціні пропускати автомобіль. Чому? Тому що ми подали всі документи, митниця каже: цей автомобіль, якщо дивитись по таблицям, він йде трохи дорожчий. Його оціночна вартість мінімум 1700-1800 євро без транспортних витрат. І митниця каже, давайте ми додамо ці витрати, там клієнт ваш має доплатити 8 тисяч гривень митних платежів. Ми на це категорично не погодились, тому що всі документи у нас були офіційні, і ми знали, навіть якщо митниця дасть нам картку відмови, ми будемо оформлюватись по 55 статті коригування митної вартості, і в майбутньому ми в митниці виграли б цей процес. На що далі нам митники сказали, яким чином це все оформлювати. З однієї сторони, їм треба піднімати платежі, щоб їхнє керівництво в Києві бачило, що вони працюють. З другої сторони, вони розуміють, що якщо вони відкоригують митні платежі, то ми подамо в суд і ми потім справу цю виграємо. Да, це буде проблема. На чому зійшлись? Митники сказали, добре, ми вам порахуємо, ми подали довідку транспортні витрати 300 євро, митники кажуть, ми порахуємо 400 євро. Клієнт погодився, там була переплата 1000 гривень, не більше, тому що щоб з ними не тягатися, але вони все ж таки своє трохи зробили. Але якби ми погодилися б на їхні ізначальні, так сказати, умови, ми переплатили по 8 тисяч гривень, якби йшли б по цим таблицям. Отже, бачите, як добре купувати автомобілі в офіційних продавців, коли є офіційне підтвердження ціни, тоді можна за цей автомобіль воювати і у вас не буде жодних проблем. Ви його розмитните повністю офіційно, повністю легально. Повністю всі витрати по цьому автомобілю. Авто коштувало, як ви бачите, там ми переводимо в долари, 1600 доларів. Доставка в Україну лаветою склала 400 доларів, митниця 2900 доларів, сертифікат на автомобіль 70 доларів, перша реєстрація 100 доларів, разом 5070 доларів. Це у нас Opel Astra 2010 року 1,9 дизель. Чи гарна ця ціна, чи не гарна ця ціна? Враховуючи пробіг автомобіля 248 тисяч кілометрів і його стан, це гарна ціна. Чому? Тому що якщо ми дивимося аналогічні автомобілі на сайті Авторія, там вони стартують від 6 тисяч доларів. Тобто клієнт, він придбав цей автомобіль, привіз його в Україну, і коли він в Україну його віз, цей автомобіль з аукціону продавався без номерів, тому що вони всі продаються без номерів. Коли автомобіль заїхав в Україну, лавета виїхала, клієнт вже міг на ньому самостійно пересуватись. Просто номера, які були на старому бріфі, написав фломастером, як ви бачите на фотографіях, на машину приклеїв і поїхав. В принципі, під час митного оформлення це не є порушенням, тому що держава нам дає 10 днів, коли автомобіль знаходиться під митним контролем, щоб він міг якось пересуватись.
Після того, як автомобіль цей був розмитнений, клієнт в майбутньому хоче його продавати, і плюс-мінус він зекономив 1000 доларів від ціни на Авторія, і в принципі, якщо навіть накине 500-700 доларів, він на цьому автомобілі щось заробить. Звичайно, якби це був би бензиновий двигун в цьому автомобілі, митні платежі були б на 1000 доларів дешевші. Але люди, хтось каже, хочу купити відразу дизельний, щоб в майбутньому економити, а комусь більше подобається бензин, щоб до нього поставити газ і так економити. Отже, ви бачите з цього прикладу, якщо ви самостійно шукаєте автомобіль, самостійно робите його доставку в Україну, організовуєте, ви можете зекономити мінімум 1000 доларів. А вже в розмитненні в цих документах ми вам допоможемо. Українці, купуйте автомобілі, розмитнюйте їх. А ми зі своєї сторони бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.